Всім привіт, любі друзі! На зв'язку Михайло Усубов. Сьогодні я вам хочу показати свої улюблені канапки. Для цього нам треба ось такий от хліб, тост білий, продається в магазинах. Я його підсмажив трішки на ось такому тостері. І далі треба нам ось що. Нам треба ось такий сир, крем-сир, мені дуже подобається саме цієї фірми. І ось такий нам треба оселедець. Теж саме звичайний в олії, без спецій, без нічого. На підсмажений тост мажемо крем-сир. Це, до речі, дуже добра закуска до пива. Але я зараз пиво пити не буду. Але до пива смакує дуже, дуже сильно. Намазали крем-сир, викладаємо оселедець. Ось тако. Виклали оселедець. І зверху можна викласти білий, а краще, якщо є синя цибуля. Ось тако. Смакуємо. Це неперевершено, друзі. Дуже гарно компонують сир з рибою. У мене тут налитий квас, тому буду запивати квасом. За вас. Всім здоров'я, всього найкращого самого. Все, дякую всім за перегляд. Ось такі канапки дуже швидко робляться і дуже смачно. До побачення.